Сьогодні ми розглядаємо тему алкени, систематична номенклатура і ізомерія. І у нас таке завдання назвати сполуки. Я вже підготувала тут карбонові скелети. Ну ось давайте доставимо спочатку гідрогени. Біля цього карбона одна валентність зайнята, тому всього чотири, доставляємо три гідрогена. Біля цього карбона раз, два зайнято, дві доставляємо. Від цього карбона раз, два, три зайнято, одну доставляємо. Тут теж одну і тут три гідрогени. Для того, щоб назвати цю речовину, треба обрати, по-перше, головний карбоновий скелет. Ми бачимо, що тут знаходиться подвійний зв'язок, тому карбоновий скелет, який містить в собі цей подвійний зв'язок. Тут, очевидно, тут немає варіантів інших, як ось головний наш карбоновий скелет. І тут вже треба ставити нумерацію карбонів з тієї сторони, де ближче цей зв'язок подвійний. Ну ось, наприклад, поки не пишіть, а я пронумерую. Я зліва починаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оцей подвійний зв'язок, тут він відходить від третього атома. Звертайте увагу, що ми будемо писати число, від якого атома карбону відходить подвійний зв'язок. Тут від третього. Якщо ми напишемо справа наліво, раз, два, три, чотири, п'ять. Тут цей подвійний зв'язок відходить від другого атома. Тому нам підходить там, де менше число, то нам підходить справа. Правильно буде. І тепер називаємо взагалі, ну от, п'ять карбонів, якби це був алкан, то алкан, який містить п'ять карбонів, він називається пентан. Але вже це алкен, в алкенів суфікс «ен». Тому ми ось так, від пентана залишився пент, пен, ну ось давайте я запишу спочатку повністю, не пишіть пентан, але ан уже ми не пишемо, бо це не алкан, це алкен, бо тут є подвійний зв'язок, тому ми ан прибираємо, а будемо писати ен. Але де цей знаходиться подвійний зв'язок? Нам треба поставити цифру, від якого атома карбону відходить подвійний зв'язок. Тут від другого. Ось, щоб ви не переплутали, бо зв'язок між другим і третім, але ми ставимо від якого, меншу цифру ставите. Пен два ен.
N, тому що ну, от двоєчка, двічка показує, від якого атома карбону відходить подвійний зв'язок, N показує, що це подвійний зв'язок. Наступний. Наступний теж доставляємо гідрогени, і нумерація йде, тут уже очевидно, що з цієї сторони зліва ближче подвійний зв'язок, тому ми нумеруємо зліва атоми карбону. один, два, три, чотири, п'ять. Знову у нас п'ять атомів карбону. А, і знову це був би пентан. Ну, ан ми вже не пишемо, просто пент. Пент далі від першого атома карбону, тому одиничку ставимо N. Ну, зазвичай, коли у вас от подвійний зв'язок біля першого атома карбону, то можна просто написати пентен. Одиничку не ставити, пентен. Тобто і так, і так правильно. Так, тепер далі доставляємо гідрогени знову. Тут уже в цього карбона все зайнято. Раз, два, три, чотири. Все зайнято. Цього, щоб було чотири, доставляємо один, сюди три і сюди три. Обираємо головний ланцюг таким чином, щоб він вмістив в собі подвійний зв'язок. Тут теж він такий явно очевидний, що це головний ланцюг, а те, що не ввійшло, а в нас ось це аш три не ввійшов головний ланцюг, то він буде замісник. Тобто тут уже додається замісник, розгалужений алкен. І нам треба теж його назвати, не забувайте, як ось і в алканів, що замісник. Спочатку давайте пронумеруємо головний ланцюг. Від якого атома карбону знову раз, два, так, від третього буде подвійний зв'язок. Тут уже важливий зв'язок, не замісник, а зв'язок саме. А тут раз, два від другого. Тому ми пишемо ось таким чином, нумеруємо. І вже неважливо, де замісник знаходиться, ми звертаємо увагу на подвійний зв'язок. Далі. Спочатку називаємо замісник. Так завжди буде у будь-якій речовині, тому звикайте, що на, на перше місце в назві ставити замісник. Знову у нас є замісник, він на третьому атомі карбону. Цей замісник містить один карбон. Один карбон речовина метан, але замісник називається метил. Від, ну, суфікс змінюється метил.
Все, з замісником ми розібралися. Тепер далі, як і у попередньому завданні, у нас знову п'ять карбонів був би пентан, але є подвійний зв'язок, тому ан ми відкидаємо, ну, пентен. Тільки пишемо пент і вказуємо цифрою, де цей подвійний зв'язок, від якого атома, від другого пент два ен. Доставляємо тепер тут гідрогени. Тут уже біля цього карбона все зайнято. Від нього відійшло чотири валентності. Раз, два, три, чотири. Сюди три, сюди два. Головний ланцюг знову у нас, ось він включає і подвійний зв'язок, найдовший, максимально це може бути чотири карбони. І нумеруємо з тієї сторони, де ближче подвійний зв'язок. один, два, три, чотири. І знову ви бачите, що в нас у цей головний ланцюг не війшли замісники. Тут два їх. І на початок назви ми ставимо саме замісники. Спочатку називаємо замісники, тут ось а, цифрою вказуємо два, три, у нас однакові замісники, то ми цифри ось так відразу і ставимо. два, у нас два метила, ну тільки ми доставляємо не два, а ди, частинку ди, диметил виходить. Далі чотири карбона, був би бутан, але у нас подвійний зв'язок, тому суфікс буде N. Ан ми відкидаємо бут один N. Або можна одиничку тут не ставити, тому що я вже говорила якось тут, що якщо від першого атома карбону, то просто пишуть бутен, і це наче мається на увазі, що біля першого атома карбону, тобто ось така назва теж вона правильна, диметил бутен. Наприклад, ось треба назвати таку речовину, у нас теж тут розгалужений алкен, головний ланцюг його ось буде, подвійний зв'язок головний, хоч ви бачите, що тут з'явився бром. Бром це тут теж є замісником, тому нічого він не змінює. Ми нумеруємо головний ланцюг справа, тому що він ближче сюди, на, на цю сторону. А, так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пронумерували. Знову звертаємо увагу, у нас два замісники, вони ще різні. Цей замісник називається бромо, цей метил. На початку назви нам треба назвати замісники. Коли у вас різні замісники, то ви називаєте за алфавітом. А, ну, ось бромо, буква Б перша, а метил М. За алфавітом буква Б перша була, тому бром ми будемо називати першим. Тобто, ось так, на п'ятому атомі карбону знаходиться бромо. Далі ставимо дефіс між цифрами і словом теж ставимо дефіс. На четвертому атомі карбону стоїть метил, метил. І далі ми вже розібралися з замісниками, у нас залишився головний ланцюг. шість карбонів. шість карбонів – це гексан, але подвійний зв'язок ми суфікс ан відкидаємо, буде гекс. Далі цифрою вказуємо карбон, від якого відходить подвійний зв'язок, це другий карбон, і дописуємо N, тому що подвійний зв'язок. Наступне завдання – треба скласти структурні формули сполук. Тут ось записані бут один ен, бут два ен, пен два ен. Ну, давайте розпочнемо. І коли ви домашнє завдання робите, то, будь ласка, пишіть назву і формулу. Неважливо, вам треба скласти формулу чи треба назвати речовину. Дуже незручно, по-перше, ви можете не по черзі робити завдання, і що ви мали на увазі, незрозуміло. Так, по-перше, і зручніше перевіряти, і нічого не загубиться. Ну ось я не полінюсь, напишу і випишіть. Бут один ен. Тобто, дивіться, якщо тут, по-перше, бут, це був бутан. У бутана чотири атома карбону. Значить, так і пишемо чотири атома карбону. Ну, можна відразу одинарний зв'язок поставити, а потім, де треба, доставимо подвійний. Нумеруєте атоми карбону. один, два, три, чотири. І бачите, що тут одиничка один ен, або може бути написано бутен. Це означає, що від першого атома карбону йде подвійний зв'язок.
Суфікс «ен» означає подвійний зв'язок і все. Доставляємо гідрогени, тут два гідрогени. Тут ось від карбона раз, два, три відходить, четвертий гідроген доставляємо. Тут два гідрогени, тут три гідрогени. Далі Б. А, тут ще, ну, нічого тут страшного немає, бут два ин. Бут два ин. Тут змінився суфікс ин. Ин – це означає просто подвійний, потрійний зв'язок. Тобто теж був бутан. Ми можемо ставити одинарний, а просто дописуємо, де нам треба подвійний чи потрійний. Різниця між цими, ось ви бачите, N, суфікс N означає подвійний, ин означає потрійний. Знову нумеруємо атоми карбону. Раз, два, три, чотири. Від другого атома карбону, це ось не тут, а від другого, тобто від другого до третього. Суфікс «ин» означає потрійний зв'язок, тому я три рисочки поставлю. І далі доставляю гідрогени, завжди останні ставте, тому що, дивлячись, який тут зв'язок ви доставили, буде змінюватись кількість гідрогенів. Тут три. Тут не треба, немає місця, тут теж немає, і тут три. Структурна формула, ось вона структурна. Не плутайте її з молекулярною. Коли вам завдання дається, що напишіть структурну формулу, я повинна бачити валентність. Ну, це хоча напівструктурна, тому що гідрогени тут згорнуті. Але е, ось такою, ну, в основному мається на увазі, що ось таку формулу напишіть. Далі В. Пен два ен. Пент два ен. Пент – це означає, що був пентан, п'ять карбонів у пентана. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І нумеруємо атоми карбону. Ви нумеруєте так, як вам зручно, ну, як ми звикли справа, зліва направо, так і пишемо. Далі два ен – це означає, що від другого атома карбону подвійний зв'язок, доставляємо гідрогени. І формула готова. Тільки треба уважно, щоб не помилитись тут з гідрогенами. Далі наступне чотири метил. Так, це Г. чотири метил.
пент, два ин. Ось тут ви вже і алкіни розглянете. Е, Значить, тут уже багато замісників на початку назви, як ми називали, згадайте, що замісник іде на початок назви. Тому треба знайти оцей корінь вам. Ось пент. Ну, давайте іншим кольором пент. Тобто пентан повинен, ну, от був би пентан, це п'ять карбонів. Тому записуйте п'ять карбонів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову нумеруйте ці карбони, щоб нічого не заплутатись, нумеруйте. Далі. Йдемо по назві уважно, що у нас тут виходить. чотири метил. Значить, на четвертому атомі карбону у нас метил. Далі пентан ми вже намалювали два ин. Від другого атома карбону, ось від другого, ин означає потрійний зв'язок. Раз і два. Доставили три зв'язка, у нас вийшло. І доставляємо тепер останні гідрогени. Тут С H три, тут не треба, тут не треба, тут один гідроген і тут три гідрогени. А, і, і залишилось у нас іще D. два, три, п'ять, так, три метил, три метил, гепт, два ен. Знову така назва велика, здається, на початку йдуть замісники, тому нам знову треба знайти той корінь. Гептан, гепт. Який алкан тут мається на увазі? Гептан – це сім карбонів. Тому відразу я пишу сім карбонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нумерую їх обов'язково. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І далі у мене на початку назви замісники на другому, на третьому і на п'ятому атомі карбону метил. С H три, С H три і С H три.
І ще не забуваємо, що ось тут два ен, це означає, що від другого атома карбону відходить подвійний зв'язок. Ось ми вставили сюди. А тепер останнє – це доставити гідрогени. Тільки рахуйте, щоб у вас завжди, ну ось тут валентність чотири була, ніде лишнього не понаставляли, тут це аж три, а ось тут уже раз, два, три, чотири зайнято, тут теж раз, два, три, чотири зайнято, тут два, тут один, два і три гідрогена. Так.